Ковальська. 60 років нелегкої праці. Про що ми думаємо, коли гортаємо сторінки нашої історії? Про людей, які стали міцним фундаментом великого успіху. Вони знають, що якість – це відповідальність, помножена на досвід. Вони знають ціну кожної маленької помилки. Їм знайома радість за зроблену справу, за майбутнє, подароване іншим людям. Але чи знаємо ми їх самих? Це люди Ковальської. Прості, щирі, справжні. Їхні мрії, їхні очі, їхні історії і руки, якими робиться велика справа. Кожен з них – наш герой. Кожен з них будує майбутнє просто зараз, щодня і щохвилини. Цей проект створений на знак пошани до тих, хто будує. Це наші люди. Люди Ковальської.